Духа нет у вас быть свободными, мы не сможем быть даже сводными. Прекрасна пісня, актуальні слова. Але якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Шевченко задовго до Насті Дмитрук писав про це все. Коли Іван Аксаков, з яким дружив Шевченко, запропонував йому брати участь у виданні журналу «Парус», бо ми, мовляв, русські і чи великороси, і малороси, як тоді нас називали, браття, то Шевченко відповів в'їдливо, точно і чітко. Ми вже, бач, великі родичі, як наш батько горів, так їх батько руки грів. І такого в поезії Шевченка багато. Ото церква Богданова, там то він молився, щоб, коза... щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане. Не так воно стало. Москалики, що зазріли, то все очухрали. Нещодавно на Алеї Героїв нарешті прибрали двох комуністичних ідолів. І на захист цих ідолів прийшли працівники шанованого культурного закладу, який знаходиться тут на валу, бо вони протестували проти, мовляв, варварського знесення пам'ятників. Питається, якого милого ви двадцять три роки сиділи по своїх комісіях і синедріонах і не знесли ті пам'ятки дідьковій матері, а що треба зараз людям зносити самим. І вони мені тоді говорять, знаючи мою прихильність: пане Василю, ми ж говоримо українською мовою. Кажу, так, ви говорите українською мовою, але в головах у вас Росія. І, на жаль, ми сьогодні пожинаємо наслідки того, що двадцять три роки в наших головах не вивітрювалася Росія. З її бригадами, ментами, бандитськими Петербургами і не з йому числа. Прихильники руського міра кажуть, що вони люблять Пушкіна. Пушкіна дамського угодника, Пушкіна сочинителя легких стихов. Але вони не хочуть чути Пушкіна, який писав на взяття Варшави, про що сучасник Пушкіна князь Вяземський сказав «Славословіє резні». Вони не хочуть чути про Пушкіна, <clears throat> який хотів бути секретарем генерала Єрмолова, який нищив Кавказ, так як у сучасний час москалі нищать Чечню. А Шевченко писав поему «Кавказ» за горами гори, хмарами повиті, за горами гори, кров'ю политі. Єдиний Шевченко з усіх літератур російської літератури писав поезію на захист Кавказу. Але цього не хочуть чути прихильники руського міра. Вони кажуть, що вони люблять Достоєвського з його духовними ісканнями. Але вони не хочуть чути, що писав Достоєвський майже так, як сьогодні говорить Жириновський, про те, що треба російським солдатам мити чоботи в Індійському океані.
Вони кажуть, що люблять русский язик, прихильники руського міра, але вони не хочуть знати, що Владимир Даль, казак Луганський, перше видання свого знаменитого словаря назвав «Словарь великорусского наречия русского языка». І такі приклади можна продовжувати довго. Тож давайте не обмежуватися ритуальним покладанням квітів до Шевченка дев'ятого березня і в меншій кількості двадцять другого травня. Давайте читати Шевченка сьогодні і розуміти його співзвучність. Наприклад, він писав про психологію корупціонерів. Дивно, дери та дай, і просто в рай, хоч і рідню всю забирай. Він малював прекрасний образ думок корупціонера, цього, який намагається захапати бюджетні кошти, який більше намагається нагребти, і говорив, і не ситий не виоре на дні моря поле. І він же говорив, не завидуй багатому. Багатий не має ні приязні, ні любові, він то все наймає. Давайте провітрювати свої голови, свої душі, провітрювати Шевченком, бо ми живемо в часі, коли валиться ота церков домовина, про яку він писав. Розвалюється сьогодні Російська Федерація, і ми всі чуємо, як тріщать її духовні скрепи. Але коли Росія валиться, то нам треба пам'ятати слова Шевченка, який писав: хвалите, що Польща впала. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так, щоб нас не роздавила Росія, яка валиться, давайте будемо стійкими у українській мові, в українській культурі, в українській церкві. І тоді ми будемо непереможними. І тоді слова «Слава Україні» прозвучать від Ужгорода до Сахаліна, до Камчатки, до Далекого Сходу. Слава Україні!